Ким треба працювати, щоб отримати бронювання від мобілізації? Вітаю вас, шановні друзі! Українська влада продовжує розширювати список військовозобов'язаних, які можуть отримати бронь від мобілізації. Я нагадаю, що на початку вони заявляли, що всі ці спеціальності будуть так чи інакше пов'язані із обороною України. Але всі ми прекрасно знаємо, що бронь наразі мають і представники цирку, представники театру, ті, хто будуть розводити там верблюдів, і багато інших сумнівних категорій. І ось вчора депутат Федієнко опублікував наказ Міністерства економіки України, в якому вказано ще декілька категорій військовозобов'язаних, які будуть мати відстрочку від мобілізації. І ось що це за категорії. Значить, наказ Міністерства економіки України номер 8572. Я цей наказ опублікував у своєму телеграм-каналі, можете зайти і ознайомитись. Посилання на телеграм є в шапці профілю. Значить, наказ про бронювання військовозобов'язаних за ТОВ «Глово АПП Україна», ТОВ ФАВБ ТЕК, ДП ССМ, ТОВ «Віза Україна», ТОВ «Агрічейн» та ТОВ «Корт». І що саме цікаве, із усього цього списку зв'язок з армією має лише компанія «Корт», яка займається розробкою систем РЕП і безпілотників. Тобто люди, які займаються там доставкою їжі, платіжними системами, букмекерські контори, всі ці організації мають бронь від мобілізації. А от такі непотрібні Україні спеціальності, як, наприклад, фермери, які годують всю Україну, вони не мають відстрочки від мобілізації. Вони в першу чергу повинні йти і воювати. Хоча, з іншого боку, навіщо нам свої фермери і, в принципі, сільське господарство, якщо можна спокійно підписувати контракти на поставку ізраїльської картоплі та французької моркви і заробляти від 30 до 50% відкатів на кожному такому контракті. Отака от вона, справедлива мобілізація у державі, в якій перед законом всі рівні.